Щоб газон добре виглядав і радував око, за ним потрібно ретельно доглядати. Заходи по догляду включають не тільки регулярну стрижку і полив, але і своєчасне внесення потрібних добрив для харчування швидкозростаючої трави. Літні підгодівлі для газону. У літні місяці спостерігається особливо активна фаза розвитку і зростання газонної трави, тому її потрібно обов'язково підгодовувати. Найкраще користуватися готовими комплексними збалансованими підгодівлею фертика газонне, весна-літо, містить оптимальне співвідношення оксид калію, фосфор, азот і мікроелементи бор, марганець, цинк, мідь, залізо, сірка. Вноситься 50-70 г на 1-2 газону. Флоровіт комплекс азоту, фосфору, заліза, калію. Вноситься на початку літа, червень, з розрахунку 30-40 г на 1-2 площі. Акварин газонний складений з фосфору, магнію, калію, азоту, мікроелементи вноситься протягом всіх літніх місяців після кожної стрижки, витрата 25 г на 1-2. Агрикол 100 днів для газонів. За літо вноситься 1-2 рази по 20-40 г на 1-2. Комплекс складений з азоту, калію, магнію, фосфору і елементів молібден, залізо, мідь, марганець, цинк, бор. Сотка газонне. Елементи живлення представлені у вигляді азоту, калію, фосфору. Після кожного другого скошування вносять 50-70 г на 1-2. Можна замінити спеціалізовані комплекси більш простими мінеральними речовинами, азотовмісні добрива з самого початку і в першій половині літа сечовина, нітроамофоска, сульфат амонію та ін. На 1-2 площі газонних насаджень витрачається близько 20 г речовини, азот стимулює посилене нарощування зеленої маси. Калійні добрива, сульфат калію, калійна сіль. Використовуються 1-2 рази всередині літа, у спекотну суху погоду достатньо 15-20 г на 1-2, якщо ж дощі часті і рясні, то норму витрати збільшують калієм, газон удобрюють двічі за сезон. В кінці літа вносяться добрива з підвищеним вмістом калію і фосфору. Найчастіше використовується суперфосфат 5-0-60 з розрахунку на 1-2. Для повноцінного розвитку газонної трави потрібні і мікроелементи, найбільш важливими з яких є мідь і залізо. Найкраще рослинами засвоюються спеціалізовані мікродобрива в хелатній формі. Гідромікс, мікровіт застосовуються строго за інструкцією. В крайньому випадку підійдуть прості солі, купорос мідний і залізний. Органіка. Органічні добрива вважаються більш безпечними і не роблять ніякого негативного впливу на навколишнє середовище, але застосовувати їх потрібно частіше, приблизно один раз в 10-14 днів. Любителі органіки можуть скористатися настоєм дрібно порізаної трави живокіст, кропива, кульбаб і ін. Подрібнену зелень 1, Заливають 7-8 води і настоюють протягом 10 діб, періодично перемішуючи. Перед застосуванням склад розбавляють 10 частинами води і рясно поливають газон 5-6 на 1-2. Пташиним послідом рідкий розчин 1 л розводять водою в відро і поливають посадки 2-3 л на 1-2. Перепрілим гноєм, перегноєм він розподіляється по поверхні газону шаром близько 5-6 м. При роботі з усіма типами добрив рекомендується використовувати захисні рукавички. Органомінеральні добрива як компроміс. Мінеральні добрива мають більш тривалий термін дії, ніж органічні. Вносити їх треба рідше, але передозування надасть вкрай негативний вплив на рослинність, тому застосовувати такі підгодівлі треба з обережністю, компромісом, що поєднує в собі позитивні якості мінеральних і органічних підгодівлі, є органомінеральні добрива. СНС. Наприклад, газонне – унікальний комплекс, що містить вдалі пропорції азоту, калію, магнію, фосфору, цинку, міді, бору, марганцю і гумінових органічних сполук після кожної другої стрижки по 25-30 г на 1-2. Способи внесення. Газонні добрива вносяться декількома способами: ручне розкидання гранульованих добрив, внесення рідких складів лійкою або спеціальним оприскувачем, механічним способом за допомогою сівалки. Автоматично добрива вводяться в автоматизовану систему поливу. Ми завжди купуємо готові мінеральні склади, які продаються у всіх садівничих магазинах, і просто розкидаємо гранули рівномірно по всьому газону. Площа ділянки не так велика, тому це нескладно зробити руками. На початку літа намагаємося використовувати ті комплекси, в яких більше вміст азоту. Ще пару раз за літо розсипаємо по траві тонкий шар добре перепрілого кінського гною, а потім дуже рясно поливаємо водою. Відео підживлення газону легко і швидко, відгуки власників газонів, добре застосовувати комплексні водорозчинні добрива. Хоч Кеміра, хоч Кристалон Яра, хоч Буйський, тільки навесні з підвищеним вмістом азоту, а в другій половині літа зі зниженим вмістом азоту, а вносив по вимоїнам, по зниженим ділянкам, де хороший ґрунт вимивається Орест. 7 дачрю обле 1 1 1 2 4 3 2 2 4 4 2 7 4 7 4 3 3 3 8 3 4. Підкажіть горошею добрення. Для газонів 1 2 5 4 7 5. Ми другий рік поспіль для підгодівлі свого газону використовуємо рідке добриво Бренбоум, добриво газон, добриво в зручній пляшці з ручкою ємністю 1 літр, добриво безхлорне, в ньому зібрані всі необхідні елементи і мінерали, які потрібні для газонів. Склад добрива можна прочитати у упаковці. Із застосуванням цього добрива трава на газоні після підстригання відростає рівномірно, трава набуває красивий однорідний колір. Так само добриво живить траву і захищає її від хвороб. Амаріліс Оцовікцом Ревієв 2020847, Я окремими елементами ніколи не годую, ну хіба що першу підгодівлю сечовиною або селітрою, в залежності від погоди, потім загальним добривом, в основному поконом. Коли його під рукою немає, тоді кемірою. Вона теж дуже непогана з мікроелементами, які так потрібні травичці, щоб бути красивою. Якщо стан газону нормальне, зайвий раз годувати не варто. Одного разу за сезон вистачає, але якщо ви відчуваєте, що треба підгодувати, тоді, звичайно, я ніколи не поливаю, просто розкидаю вручну, але це не є добре. Якщо в якомусь місці перебір буде, травичка підгорає, краще, звичайно, купити механічний розкидач, ну або електричний, якщо дозволяють кошти. Після розкидання підгодівлі потрібно газон пролити дощуванням, щоб змити крупинки з трави. Ніколи не підгодовуйте після дощу, краще перед дощем. Зараз нарешті у продажу з'явилася підгодівля, в яку включено спеціальний засіб для боротьби з бур'янами і мохом. Ось навесні хочу спробувати Ларахт в Псадрю Архіс Псоде 8296, посіяв 5 соток чистого м'ятлика в 2013 році, удобрюють весь час тільки простими мінеральними добривами, нікого не змушую наслідувати мій приклад. Користувався пролонгованими, можливо, якби були зайві гроші, але краще я новий велосипед куплю, або ще що. Мінуси простих добрив дійсно є, азот швидше вимивається і його більше втрачається, але це компенсується ціною, потрібно частіше вносити, компенсується розкидачем добрив, маю такий на пневмоколесах. Жодного разу не пошкодував про покупку. Теоретично можна засолити ґрунт, практично майже неможливо, занадто дорого обійдеться. І в принципі склад всіх добрив в основному схожий, в ідеалі 3-1-2 для літнього внесення мелохтс. Строїм домцом йофорюм шофтреат 176638 ПАГ 3. Без належного догляду газонна трава швидко втрачає привабливість. Грамотні і збалансовані підгодівлі здатні забезпечити зеленій галявині прекрасний вид протягом усього сезону.